Ніж в КС за ціною Ferrari, які найдорожчі скіни в контрі. На п'ятому місці AWP Medusa. Цей скін коштує близько восьми тисяч доларів. Він прикрашений зображенням грецької медузи Горгони. На четвертому AWP Gungnir. За снайперку зі списом скандинавського бога Одіна доведеться викласти понад вісімнадцять тисяч. Бронза дістається AWP Dragon Lore у версії з автографами про гравців. Цей скін може коштувати від п'ятдесяти до двохсот тисяч. Існує менше двохсот екземплярів, що робить його справжньою легендою контри. Срібло отримує A K сорок сім Wild Lotus. Цей скін коштує від ста п'ятдесяти тисяч. Він виділяється різнобарвними лотосами, що робить його особливо цінним для колекціонерів. І нарешті король всіх скінів є Керамбіт Blue Gem. Його ціна може перевищувати в один і п'ять лями. Такі космічні гроші платять за рідкісний синій відтінок на лезі ножа.